Всім привіт! Сьогодні розповім, як користуватися проксі на мобільному телефоні. Покажу від А до Я, тобто від моменту покупки проксі на самому сайті до експорта даних проксі, додавання його в програму на телефоні і активацію відповідно проксі на телефоні. Покажу як для iOS, так і для Android. Почнемо з покупки проксі. Відразу скажу, якщо у вас вже є проксі, то можете пропускати цей крок. Купувати я буду на ProxySeller, в принципі, я там і тримаю всі свої основні проксі, проте для сьогоднішнього відео створив окремий пустий аккаунт, де зараз немає ні одного проксі, немає балансу, щоб прямо показати вам з самого нуля. Я лишу посилання на сам ProxySeller в описі під відео, а також ви можете зайти через мій сайт. Заходите на сайт і вкладка, точніше розділ мультитаскінг і перший пункт, переходите по ньому і все, вас кине на цю вкладку. Далі створюєте собі аккаунт на пошту, там дуже швидка реєстрація, вказуєте пошту, вам приходить код, все, у вас є аккаунт. А тепер дивіться, можна відразу купувати проксі, але я почну з поповнення балансу. Бо насправді є такий нюанс, у нас зараз буде супер маленька сума покупки, і я зазвичай оплачую B N B, а там B N B не вийде оплатити. А, тому зараз спробую закинути п'ять доларів на баланс, це набагато більше, ніж нам потрібно сьогодні. А, але хай буде, ось якраз там пише мінімальна сума п'ять доларів. Спосіб оплати вибираємо, о, я зазвичай вибираю о, ось цей, але ви вибираєте будь-який, який вам буде зручний. Також спосіб оплати залежить від суми, тобто чим менша сума, тим менше способів, чим більша сума, тим більше варіантів оплати. Все, нажимаємо сплатити, і нас має зараз кинути на таке вікно. Тепер дивіться, ура, тут є B N B, це дуже добре. Вибираєте B N B, беп двадцять, так, все підходить, і нажимаєте продовжити. Все, щоб нас кинуло до оплати. Тепер нам дають таку адресу. Тут звертаю вашу увагу, що в кожному вона буде індивідуальна, ні в якому разі не копіюйте зараз цю адресу, на яку я закидаю. Ну, тобто можете, але гроші вам не прийдуть на баланс. А, скопіювали, тепер я буду показувати з Binance, але з, о, не принципово звідки ви кидаєте, кидайте звідки ви хочете, головне, щоб комісії були поменші. Ну і також, не те, щоб головне, а просто краще буде для вас. Заходимо в B N B, нажимаємо вивести. Тепер ще раз давайте на всякий скопіюю адресу. Вставляю адресу, далі беп двадцять мережа. Тепер дивіться, тут вибираємо, копіюємо е, суму, вставляємо, і важливо, якщо у вас стоїть, що комісія їсть, з'їдається з суми е, виводу, то просто сюди відразу нажміть, і тоді е, у вас буде сума, яка потрібна, бо інакше вам не зарахує поповнення. Все, перевіряємо, я завжди перевіряю, це не обов'язково, звичайно, але перевіряємо мережа, точніше мережа B S C, токен B N B. Копіюємо адресу, все, адреса співпадає, B N B, Binance Smart Chain і суму також обов'язково звіряйте, все є, receive є, і, в принципі, нажимаємо продовжити. Все, далі підтверджуємо, я зараз підтверджу з телефона і будемо очікувати, поки прийдуть гроші. Все є, підтвердили, окей.
І тепер чекаємо, поки у нас виведеться B N B. Це не як Litecoin, який йде дуже довго, тому буде плюс-мінус швидко. Пару хвилин і у нас вже прийдуть гроші. Я повернусь, коли нам вони зарахуються на баланс. Так, все є, гроші зарахувалися на наш баланс, ось як бачите, досить швидко, насправді там буквально одна-дві хвилини, тому я люблю через B N B поповнювати, плюс комісії маленькі. А, і далі, о, що ми робимо, ми купуємо проксі, тепер у нас є гроші. А, тепер дивіться, що таке I P v шість і I P v чотири проксі. I P v шість дешевші, але вони дуже обрізані проксі. Це не зовсім те проксі, яке ви маєте в представленні. Не всі сайти з цим працюють, не всі будуть додатки працювати, тому зазвичай купується I P v чотири проксі. I P v чотири це саме звичайне проксі, це база, так би мовити, і буде все працювати. В плані сайти, додатки, ви за це можете не хвилюватись, тому я завжди I P v чотири беру. А далі вибираєте потрібне гео, в моєму випадку це Україна. Тобто, нагадую, це геопроксі, воно ніяк не зв'язано з, з вами. Тобто, якщо вам там потрібна Польща, наприклад, вибираєте Польщу. А далі кількість вводите. Тут, до речі, є зразу показані вікна, де буде ціна на проксі відповідно до кількості. Якщо ви відпрацьовуєте якийсь великий проект, то чим більше проксі, тим менше буде ціна за одну штуку. Тут внизу пише, скільки буде коштувати штука в доларах. Все, я нажимаю купити. Нам сьогодні для відео потрібна буде тільки одна прокся і також термін один тиждень, тому що це суто для відео. Мета використання тут можете писати, наприклад, хай це буде BitGet. Інколи знаходить з випадачого списку, інколи не знаходить, це не принципово, проксі буде працювати. Далі спосіб оплати, звичайно ж, вибираємо баланс, тому що ми вже його поповнили. Пошта, якщо у вас немає аккаунту, то просто вводите пошту і ви, відповідно, разом з покупкою зареєструєте аккаунт. І тепер дивіться, увага, промокод, звичайно, це не обов'язково, і е, я з цього промокоду також отримую відсотки, але так ви зможете і мене підтримати, і собі мінус п'ятнадцять відсотків. Е, це досить, е, ну, мені здається, непогана економія, особливо, якщо ви берете велику кількість проксів. В нашому ж випадку, звичайно, сума сама по собі не велика. Е, ось. В принципі, все. Перевіряємо Україну, один тиждень, BitGet, одна штука, логін і пароль, авторизація. Я завжди по логіну і паролю ставлю авторизацію на проксі. Можна по I P, тобто I P мається на увазі вашого I P, на якому ви зараз от працюєте, от по ньому і буде авторизація, не треба логіна і паролю. Проте це дуже незручно, ви десь будете працювати не з дому і вже не зможете зайти на свій аккаунт, і я люблю ставити по логіну і паролю. Все, нажимаємо оформити замовлення. Все, замовлення оформлене і тепер очікуємо. Так, все, я оновив сторінку і бачу два нових повідомлення. Це замовлення видано, це значить все, вітаю, наша проксі є. І також авторизація змінена, це все окей, насправді я давно не бачу цього повідомлення, це просто новий аккаунт і е, тут вона вперше встановлена швидше, а не змінена. Все, і якщо я зайду в, е, нажимаєте на свій профіль, мої замовлення, у вас відобразиться прокся. В принципі, ми можемо з цього моменту переходити до експорту проксі, щоб далі його додати на телефон. Тут же не обов'язково вам саме бути на ProxySeller, тобто на інших сервісах плюс-мінус буде теж та ж сама ідея. Вибираєте потрібну проксі або пул з проксі, І вибираєте формат. В моєму випадку це SOCKS п'ять буде і T X T файл просто. Нажимаю "Вивантажити" і відкриваю T X T файл. Все, нам відкрився ось такий файл, відповідно, це всі дані до проксі. І е, не хвилюйтесь, я зараз не буду показувати, точніше, вам дані від проксі і не буду їх замива... е, закривати, тому що я зміню потім дані цієї проксі. Отож, коли в мене є такі дані, е, насправді ви просто їх якось кидаєте, щоб на телефоні зручно скопіювати. Все, я зберіг собі в зручному способі проксі, тепер зможу його скопіювати в подальшому з телефоном. Ну, а ми починаємо активацію проксі на самому телефоні. Для початку вам потрібно буде встановити для iPhone е, програму під назвою Potatso, якщо я не помиляюсь. Так, все, ось вона є в App Store. Е, в принципі, встановлюйте, в мене вона вже встановлена. Е, далі заходимо, і, як бачите, тут у нас немає проксі, я спеціально для відео е, пусту програму о, зробив, тобто тут немає ніяких проксі, і зараз ми її додамо. Е, нажимаєте на кнопку Add Proxy, е, далі вибираєте кнопку Manual Input, саме нижня, Add. А, тепер Type. О, тип SOCKS п'ять, як пам'ятаєте, я експортував SOCKS п'ять. Якщо ви, наприклад, експортували в H T T P, то ви вибираєте відповідно цей формат. І далі вводите дані для вашої проксі. Так, все, дивіться, я ось так зберіг дані від проксі і починаємо з хоста, це наша I P-адреса. Вводимо I P-адресу, далі порт під I P-адресою, ввожу порт. Е, логін у нас тут авторизація, звичайно, вімкнена, тому вибираємо пароль і юзер і password у нас з самого верху. Ну, це в моєму форматі, я думаю, ви розумієте, що у вас буде формат, який ви собі відправили на телефон, як ви це зробили. Все. Тепер дивіться, можна зразу дати ім'я, це дуже корисно, якщо у вас якийсь аккаунт, там, наприклад, я не знаю, там, навіть не BitGet, хай буде там Binance три, до прикладу, все, щоб ви зручно знаходили проксю і вмикали. Але в моєму випадку я просто назву її там проксі відео. Все. А, ніби все ввів правильно, нажимаю "Зберегти". А тепер дивіться, ось вона у вас тут вверху є, проксі відео назва, SOCKS п'ять, все правильно. А щоб її запустити, треба буде просто нажати на ось таку кнопку Play. Все, проксі активувалося, як бачите, на iPhone вверху показалась така е, значок, що V P N. Е, і тепер можна заходити на якийсь сайт, тестувати. Ну, і відповідно, ви заходите куди вам потрібно, або відразу вже в якийсь додаток. Так, все, зайшов на сайт, як бачите, ось така в нас I P-адреса. Давайте зараз з комп'ютера відкрию перед собою, і так вона співпадає з I P-адресою проксі. Тобто все правильно, у нас тепер весь трафік на телефоні йде через цю проксю. Як її вимкнути? Заходите назад в Potatso і, в принципі, о, нажимаєте на кнопку Стоп. Тут інтуїтивно зрозумілий інтерфейс. Чекаємо, все, проксі вимкнено, тепер ваш телефон працює, як і раніше, через мережу, яка зараз на ньому активована. Все, тепер переходимо до Android.
Так, все, я взяв в руки Android, зайшов в Play Market і включив запис екрану. Для початку качаємо програму. В нашому випадку це вже буде не Potatso, а для Android є SuperProxy. Ну, точніше, є багато, але я використовую SuperProxy. Заходьте в Play Market і встановлюєте цю програму. Далі нажимаєте відкрити, і я також тут видалив всі проксі, ви бачите повністю її пусту, без всяких проксі, відповідно, як і у вас буде при першому встановленні. Далі нажимаєте додати проксі, і тут дуже схожа ідея, ну тобто вводите дані проксі і назву. Назва хай у нас буде те ж саме, ой, те ж саме проксі відео, проксі, так, проксі відео, відео. SOCKS п'ять авторизація підходить, сервер і порт — це ай пі-адреса і порт. Зараз я тільки ще на Android передам дані від проксі, бо забув скинути. Так, все є. Тип, я собі скинув, чомусь з Android у мене нормально не копіюється з одного повідомлення, тому я розбив на декілька. В принципі, так, дайте посуну. Копіюємо ай пі-адресу, вставляємо її в сервер. Так само копіюємо порт. Ну, тут, відповідно, дані від, до проксі не міняються з пристроєм, це зрозуміло. Далі зараз аутентифікацію, аутентифікацію включимо, точніше авторизацію. Так, беремо юзернейм і пароль. Юзернейм вставляємо, і пароль зараз так само скопіюємо і вставимо. Так, копіюємо і вставляємо. Все є. Тепер тут D N S Resolution не чіпаємо, все лишаємо за замовчуванням, нажимаємо вверху справа дискетку. Все, і проксі в нас, в принципі, виглядає ніби як додано, нажимаємо старт, і вона запускається. Також на Android вверху справа такий ключик, що проксі активна, і зліва показує, що йде обмін даними з проксією. О, тепер давайте так само зайду на якийсь сайт і перевірю ай пі-адресу. Так, все, як бачите, наша ай пі-адреса та ж сама, що в проксі. Ще раз перепровірю, відкриваю з комп'ютера, дивлюся, так, вона співпадає, все, проксі в нас дуже гарно працює, все окей. Тепер повертаємося в проксі і нажимаємо стоп. Все, проксі вимикається і ваш телефон знову працює, як і до того. Ну, в принципі, на цьому все. Тепер, якщо вам потрібно пройти верифікацію або зайти в якусь програму з того ж самого ай пі, то ви знаєте, як це зробити як і на Android, так і на iPhone. Ну а кому відео було корисно, буду дуже вдячний за лайк та підписку на канал, це дуже мене підтримує і мотивує далі знімати відео. А також запрошую всіх, як завжди, на мій Telegram канал, там я публікую різні активності, на яких можна заробити, які можна відпрацьовувати, використовуючи матеріал з мого YouTube каналу як навчальний. Ну і, в принципі, все. Прощаємось, всім гарного дня, дякую за увагу і до зустрічі!